Наприклад, як Вагнер і мобілізовані воюють.
Ну, це небо і земля, як то кажуть. Вагнер на... в усьому вище. На жаль, це правда. Так, вони сформовані, штурмові їх загони зазвичай сформовані із зеків, але командують і ними, ну, досить фахові колишні військові.
Угу.
І вони діють рішуче, досить так, скажімо, потужно. Цьому є дуже багато пояснень, якщо ми війдемо в цю логіку, але ми маємо факт. Ну, от, незважаючи на втрати, вони там метр за метром, це там сто метрів в день, п'ятдесят метрів, інколи п'ятсот метрів. Але вони потрошку просуваються вперед.
Вони змотивовані.
І вони, в принципі, насправді, ну, майже, не майже, а вони єдині, кому це вдається.
Вагнерівці, так?
Да.
Да? Вони мотивовані за рахунок фінансів?
Вони не мотивовані.